Днями оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону спільно з представниками Служби безпеки України та Національної поліції в рамках відкритого кримінального провадження під процесуальним керівництвом Чернівецької окружної прокуратури в ході реалізації оперативної інформації неподалік кордону зупинили легковий автомобіль. Водієм автомобіля виявилася власниця автомобіля, 49-річна громадянка Росії. Пасажирами слідували четверо чоловіків, громадяни України призовного віку. В ході подальших заходів правоохоронці з'ясували, що колишня мешканка Хабаровська вже останні 5 років проживає на території заходу України та має посвідку на постійне проживання. Вона організувала незаконне переправлення чоловіків через державний кордон до Румунії. За таку подорож з кожного з них вона отримала грошову винагороду у розмірі від 5,5 до 7 тисяч доларів США. Відносно затриманих чоловіків складено протоколи про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 204 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Організаторці незаконного переправлення осіб через державний кордон загрожує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 332 Кримінального кодексу України.